Ми сьогодні робили таке яблучко. Ми спочатку брали такі саліки, потім ми брали губки з іголкою. Ну, я уколився, ну нічого страшного. Так голкою потикали, то він був гладенький. Потім воду з милом плискали, то він був гладіший. Потім ми пролакали чорний іголкою так. Ми пролакаємо мокре і сухе валяння. Яблука бувають червоні, жовті з червоним і зелені бувають. Мені більше подобається їсти зелені. Я знаю, то є фрукти: банан, груша, апельсин, слива, абрикоса.
Я сьогодні робила яблучко і смайликом. Червоні, жовті або зелені. Це кольори світлофолі. І я буду їсти червоний, жовтий, а я не буду їсти зелені яблуко. Тому між солодкі. Я люблю фрукти. Груші, банани, апельсини. Є, які ростуть у нас в країні, а які в теплих краях, бо вони люблять спеку. А це банани і цитрусові.
Одне маленьке, друге велике, одне моє, друге братика. Я люблю яблука, вони солодкі, смачні, ростуть на деревах, а дерева називаються, на яких ростуть яблучка, яблуні. Є таке дерево декоративна яблуня. Це там маленькі яблучка і трошки гіркенькі, і трошки такі цитрусові. У нас в країні ростуть яблука, груші, банани ні. Яблука, груші, апельсини, мандарини, персики, абрикоси, черешні – це ягоди. Я люблю їсти і ягоди, і яблука.
Це яблуко. Вони ростуть на деревах. Вони по всіх країнах є. Іноді в них може поселитися черв'яки. Смачні і соковиті. З них є соки. Є абрикоси, банани, манго, голубіка – це вже ягоди. В теплих краях ростуть банани, апельсини, манго, кокоси. Я найбільше люблю з фруктів банан. А сьогодні я зробив яблучко з техніки зашивання, в техніці мокре і сухе валяння. Спочатку нам дали три вибори кольори. Я вибрав рожеве. Потім нам треба було потикати гострою штукою. Потім ми приліпили очі, потім щічки, а потім вже приліпили ми рот. Поставлю на камін. Також в неї є зрачки, є корінчик такий, якого на зверху кристалик, і листочок. Найважче було зробити посмішку.
Руках яблучко. Оце яблучко голкою. Валяла голочку. Потім робила очки, потім робила посмішку, потім зрачочок, а потім мені приклеїла. Я знайшла таку бусинку. Листочок робила з мотузки. Яблучко іграшка дуже гарна. Я люблю їсти яблука червоні, тому що вони ще смачніші, ніж зелені.
Персик. Його звати Діма. Робив спочатку, нам давали самі кульки, потім очками приматували, потім оці щочки, а потім ми робили отакі хвостики, а потім я взяв ротик, а потім я зробив корінець і листочок. Бувають зелені, червоні і жовті. Я люблю червоні і жовті, бо вони солодкі. Це я знаю: персик, мандарин, яблуки, груші, банани і гранати. Найсмачніші яблука. І лікарі бояться яблук.
Music bed.